Ковчег збудуйте, та такий великий, щоб праведних від зрадників ділити, від лицемірів та іуд безликих, хабарників у грошах потопити. Візьміть в ковчег людей простих і чесних, нехай пливуть, шукають десь по світу місце, де тихо і небесно, де легко стане жити чоловіку. А решту потопи, всесильний Боже, в крові топи, що стільки часу пили, грошами за душі, які накрали, а десь без грошей діти хоронили. За хлопців на війні, що помирають, а інваліди копійки рахують, і за батьків, що коштів не зібрали, дитину від хвороби не врятують. Жорстоко, Боже, та немає ради, напевно, душу будуть продавати. І в храмі тихо з хитрістю й лукавством поклони бити, тропарі співати. Ковчег збудуйте, відділіть ту нечисть, і Ной воскресне та заплаче з Богом. Розверне човен, попливе далеко, не забувайте, суд вже за порогом.